Доброго. Доброго дня. Хочу зняти відео про М Т З вісімдесят, який не хоче горати, буксує трохи, блокировка не працює так, як треба. Але мені хлопці сказали, що тут якась має бути догрузка. Розказали, як воно, що воно. Десь сюди кріпиться, ось до. Оце сюди це стандартне кріплення. Тут вона з оцим болтом фіксується. Короче, показали мені, як воно виглядає там. І я зробив ось собі такий з бумаги шаблон. Ось такий шаблон. Тут, тут там видно, де дирка має бути. Він має кріпитися, ця догрузка має кріпитися ось так. Йду сюди і на той верхній. І будуть до самого низу ось дойти дирки. Ну, на саму нижню це саме лучше должно бути. Так що зараз буду шукати метал, такий десь сантиметр, може грубший, якщо буде. І буду вирізати. Болгаркою все вирізати, потім десь сверлити дири. І будемо пробувати, як він буде так орати. Так, значить, вирізав я от таких дві пластини. Дирок ще немає. Зараз я його зашліфую, щоб не було загустениць. Щоб тут все було гарно. Ну і потім далі я ще буду знімати, як воно має бути. Так, значить, зробив я, вирізав цих дві пластини і зашліфував, щоб вони були не гострі, угли. Зашліфував і будемо сверлити дири. Так, ось я вже зробив ці пластини, посверлив дири. І зараз будемо встановлювати на трактор.
Значить, отак я зробив цей догружатель. Поставив його на пальці вже. Такі перемички поварив, щоб він не розлазився. Ну, тут чотири дирки. Поки поставив на саму нижню, а там буде видно. Короче, ще коли, коли буду орати, то ще відео зніму.
А це ось до горбок, зараз побачимо, як буде йти. О, на грубочку пішов. Пиздує вроді би. Так, кемпа.